Коли всім стало відомо, що нам надали можливість побачити Юлію Володимирівну, то до нас звернулись багато жінок, в числі і по телефону з Качанівської колонії номер п'ятдесят чотири, щоб ми відвідали і їх, якщо у нас буде така можливість. І ми поїхали спочатку в Качанівську колонію, побачили жінок, як вони там утримуються, в тому числі і довічно ув'язнені. У них немає камер, у них немає чоловіків в цих житлових кімнатах, яких за ними ніхто не слідкує, у них, у них є можливість будь-який час придзвонити будь-кому, розумієте? Ми побачили їх, зустрілись, послухали їх, а потім поїхали на побачення к Юлії Володимирівні. І що ми там побачили? Це ж зовсім інші умови утримання такої ж громадянки, як ті, які в Качанівській колонії утримуються. Це ж слідкування, це ж знущання, це чоловіки підглядають, коли вона в туалеті, коли вона передягається, ж просто це ганьба українському народу, українському президенту, розумієте?
Позвольте ответить власти.
І коли ми це побачили, то ми прийняли там таке рішення підтримати акцію непокори Юлії Володимирівни і нікому не заважали.
Господин Олийник.